Та всім добрий день. Заїхали до нас, дивіться, такі лоспаки, дуже гарні, в гарних кольорах, вже на нормальних навісиці, на нормальній резині, а не такі, знаєте, як з баклажок зроблено за 100 гривень, що поворот де ж можна розбитися. Підходь, дивися. Дивіться, резина Кенда дуже добре тримає, отак навіть чути, що то резина, а не якась баклажка. На касеті 11. Дуже добротна оригінальна перекидочка, яка вже відпрацює довгий час і добрий. Дивіться, облегшена каретка, бачите, з такою дорогою. Шатун добротний стоїть на одну зірочку, щоб люди собі голову не крутили, не ламали. Підсиділ вже нормальний стоїть, такий, як потрібно, облегшений алюмінієвий, рама алюмінієва, дизайн дуже прикольний, бачите. Є, значить, вже гідравлічні тормоза, монетки та ж саме тої ж самої фірми. Бачите, вин уже такий прикольний. Ну, дизайн зроблений гарно. Вже плюс-мінус якась вилучка амортизаційна, що можна говорити, що вона амортизує. Має там регулятор м'якості, плюс блокіратор, що можна її там блокувати. Хоч у нас такі дороги, що можна і не блокувати. Когось буде така лялючка цікавити, то заходьте на сайт rower.in.ua, там є рубрика «Горні велосипеди». Там можете відфільтрувати, якщо вас цікавлять нові, ставите галочку «нові» і фільтруєте. Цікавлять вас вживані, ставите галочку «вживані» і знайдете дуже скоренько.